Вітаю всіх, шановні колеги, я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Давайте сьогодні розглянемо питання побудови трендових ліній, а саме те, як правильно побудувати саму актуальну трендову лінію. Зверніть увагу на те, що я пропагую використання трендових ліній саме по методу Віктора Спірандео. Саме він, Віктор Спірандео, показав, як правильно побудувати трендову лінію і при цьому визначити найактуальнішу трендову лінію, злам якої, пробій якої нам вкаже найперший консервативний сигнал для нового трендового руху. Не для корекцій, а для нового трендового руху. І так, для того, щоб нам оцінити якийсь тренд, зробимо на прикладі і срібла, і канадського долару. Давайте спочатку на канадському доларі. Для того, щоб визначити ділянку, яку ми хочемо оцінити за допомогою трендової лінії, нам необхідно на пустому місці, зверніть увагу, на пустому місці встановити рівень і перетягувати його, перебудовувати до моменту торкання з ціною. Так ми визначаємо точку максимуму. Аналогічно, на пустому місці кидаємо рівень, встановлюємо рівень, перестра... перебудовуємо його до торкання з ціною. Так ми визначаємо точку мінімума. Ми визначаємо початок тренду, ми визначаємо його завершення. Можливо, він буде продовжений, але на певний час він є завершеним, тому що у нас є максимальна точка, яку ще не оновили. Люба трендова лінія, люба лінія взагалі може бути побудована по двом точкам. Це геометрія, шкільна програма. Але Віктор Спірандео запропонував будувати трендові лінії по трьом точкам, по трьом опорним точкам. Дивіться, зараз у нас початок тренду співпадає з точкою один. Є точкою один. Завершення тренду є точкою два. Але для того, щоб побудувати актуальну трендову лінію, нам необхідна іще одна точка, точка три. Зараз ми можемо просто поєднати початок тренду з якимось корекційним рівнем, low. Це буде трендова лінія, нема заперечень, але це не актуальна трендова лінія. Зверніть увагу, ціна дуже високо піднялась. Тому давайте залишимо цю трендову лінію для порівняння. Так, точка три. Як її відзначити? Є точка один – початок тренду, є точка два – завершення тренду. Далі ми визначаємо ключовий корекційний рівень, який був сформований перед завершенням тренду. Я вважаю, що ось тут у нас може бути шикарна точка три.
Точка три. Ось це у нас ключовий корекційний рівень, сформований перед завершенням тренду. На цьому таймфреймі зараз ми розглядаємо денний таймфрейм Daily. Тому, щоб побудувати трендову лінію, нам необхідно перейти до наступного правила. Визначилися з трьома точками. Нам необхідно зараз поєднати точку один і точку три. Ось так. Начебто все просто. Це ми побудували по двом правилам зростаючу трендову лінію по методу Спірандео. Але, але, зверніть увагу, у нас є перетин ціни і трендової лінії. Сперандео вказував на те, що це неприпустимо. Тому в даному випадку нам необхідно точку один перебудувати по кожному корекційному рівню, по рівню, сформованому в результаті корекції, таким чином, щоб у нас між точкою один і точкою три не було більше перетинів ціни і трендової лінії. Тому для довгостроку, для таймфрейму Daily ми бачимо, що у нас точка один переміщується в нове положення. Ось тут. Я це назву точкою один штрих. Тобто ми перемістили цю точку вище. Ось. І так ми отримуємо актуальну трендову лінію для довгострокового таймфрейму тренду, прошу пробачення, на таймфреймі Daily. Що відбувається зараз? Зараз ми бачимо, що у нас ціна не оновлює high, не оновлює low. Якщо ціна піде вгору і оновить точку два, вона буде перестро-, перебудована на вищий рівень, на інший high. Десь сюди. Ми не знаємо де. Це не суттєво. Але тоді у нас ця трендова лінія стане неактуальною. Тоді у нас з'явиться нова точка три. І тоді нам необхідно буде перебудувати нашу трендову лінію від точки один штрих до нової точки три. Так, мені необхідно зараз додати ще одну точку. Була точка три на цьому положенні. В наступне положення буде ось тут. три штрих. Щоб ми це розуміли. Якщо комусь не дуже це зрозуміло, звертайтесь до мене в Telegram, я буду пояснювати. Я проводжу заняття, допомагаю зрозуміти графічний аналіз, допомагаю зрозуміти, як учасники ринку набирають позиції, як вони торгують, де їхні цілі, де наші точки входу, де наші цілі. Ось так будується трендова лінія по методу Спірандео. Тепер давайте на прикладі срібла побудуємо дві трендових лінії.
Зверніть увагу, ось у нас початок спадаючого тренду, ось у нас завершення спадаючого тренду, і ось у нас завершення зростаючого тренду. Точка один, точка два для спадаючого тренду. Будуємо трендову лінію. Найближчий корекційний рівень до завершення тренду. Поєднуємо точку один і точку три. У нас є перетин, тому перебудовуємо точку один в нове положення. Ось так ми отримуємо актуальну трендову лінію для спадаючого тренду. Зростаючий тренд. Точка один, точка два. Найближчий до ціни корекційний рівень. Ось він, будь ласка. І ми будуємо нашу зростаючу трендову лінію по точці один і по точці три. Також є перетин, тому перебудовуємо точку один в нове положення таким чином, щоб у нас між точкою один і точкою три не було перетинів. Ось так ми отримаємо зростаючу трендову лінію, яка є актуальною. Якщо вам сподобалось дане відео, якщо воно допомогло вам зрозуміти, як правильно будувати трендову лінію, як правильно будувати актуальну трендову лінію по методу Спірандео, будь ласка, поставте лайки, залиште коментарі. На всі коментарі я відповім. Зверніть увагу, що це необхідно не тільки для мене, це необхідно для того, щоб найбільша кількість людей змогли побачити це відео. В такому випадку відео буде розповсюджуватись, люди будуть дивитись і знаходити свої відповіді на дуже актуальні питання по форексу, по трейдингу, по графічному аналізу руху ціни. Це стосується закономірності руху ціни, це стосується любих торгових інструментів на любих таймфреймах. Зверніть на це увагу. Дякую всім за увагу. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей.